Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас, слава Богу, ще є світло. Десь включили в п'ять часов ранку, цілу ніч не було світла. Поки ще є, я швиденько закинула стиралку, наливала скрізь знову води. Ну, поки, наче, слава Богу, не... Вода, до речі, не пропадає. Відколи йдуть дощі, от вже днів п'ять десь, хоч і довго немає світла, але вода є. Раніше так було годинки три немає світла і вже немає води. А це, слава Богу, водичка завжди є. Хоч одне добре. От. У нас сьогодні гості, приїхав папа. Мама зарізала такого петуха здоровенного. Наверно, кілограма чотири десь, це точно. Сир передала он, буде на сирники. Поставила, хай розмерзається, бо в морозилці місця нема. Морозилка в мене ще й так повна. І петуха цього нема куди пхати, так що я зараз його помию добре, повибираю де-не-де он пищики ще є, замариную. Як дадуть, дай Бог, світло, то й запечу в духовці. Так, замаринувала півника. Він стояв десь годин десять. Я зробила таке сіль, перець, паприку, приправу для курки, олію. І те все перемішала, добре його обмастила в пакет і в холодильник. Я ж кажу, він стояв десь годин десять, це точно. Зараз дали світло, обмотаю його фольгою і в духовку хай запікається. Все, обмотала я добре півня в два слоя фольги. І буду запікати його зараз при температурі двісті градусів, приблизно десь три години. Він дуже крупний. От, і потім десь півгодинки ще без фольги придати йому золотисту скоринку. Позрізала тут от трохи квіти деякі сухі вже. Воно так зверху кустики більш-менш сухі. Ще, звісно, роботи скільки, а це листя. Прям дивитися на нього не можу. А ніяк не можна згребти. Воно мокре все. І на городі також мокро, щоб його позакопувати в землю. Да, погода паршива. І дощі, і дощі кожного дня ляпає. Не знаю, постирала стірку, вивішала на вулицю. Якщо нічого не ляпне знову, то можна хоч трохи продує її. Потім занесу на сушилки, досушиться. Півдесятого, але слава Богу, ще світло є. Надіюсь, допечеться мій півень.
Може, хоч трохи сьогодні буде світло. Мама казала, в них вчора майже не вимикали, а в нас навпаки. Зовсім його не було цілий день. Головне, щоб нічого не ляпало, може вже хоч трохи стане на погоду, хоч не буде дощів. Так дуже хмарно, може хоч дощі вже припиняться. Поки розвішала стірку, походила трохи там на вулиці, змерзла так. Холодно, в руки так змерзла. Обрізала деякі квіти там сухі такі. А так не можна нічого робити на вулиці. Холодно, мокро, все мокре таке. Сережа поїхав з папою в Одесу в лікарню. Папа приїхав в лікарню, повіз Сережа його в обласну. Так що ось такі от справи. А я печу півня ще. Слава Богу, хоч світло є. Бо я так переживала, думаю, це я скільки його буду пекти. Він домашній, здоровий, ще крупний такий. Надо часу скільки, щоб його приготувати. Ну, слава Богу, є поки ще світло. Трохи набрали ще води. Ну, поки, слава Богу, не ви-, як не пропадає вода, хоч і світла нема, але водичка є. Раніше, я ж кажу, було декілька годин і вже світла як не було, не було і води. Зараз, слава Богу, декілька днів вода тримається. Так що хоч так добре, хоч трохи дають в день пару годин світла, також добре. Не треба кожного дня включати генератор, морозилка тримає. Ну, вчора ми трохи включали, бо, ж кажу, за день вечором дали трошечки світла і все, то ми трохи включали його, щоб насос прогнав воду, бо дуже в котлові піднялась температура, і треба було прогнати воду по батареях, то Сережа трохи включав. А так поки не включаємо. Да, дуже холодно, дуже хотілося так, хочеться прямо на вулиці щось зробити, бо вже надоїло в хаті сидіти. Але куди? Будеш піти лазити по болоті, а роботи ще достатньо на вулиці, прям на це листя дивитися не можу. О, все, виключив світло. Скільки? дев'ять п'ятдесят дев'ять. Ну, десять годин. Ну і за те спасибо. Встигла машинка постирати. Трохи хоч запікся той півень. Це ми так на Новий рік пекли. Також світла не було, я поставила курку з апельсинами запікатися, то ми її пекли до дванадцяти. Потім включили світло після дванадцяти.
Так що ми вже її їли на другий день. Ну, але приготували. Так, я бачу, буде із півнем. Ну, може, дадуть вдень. Було би добре, якби дали вдень трохи ще світла, то я б його допекла. А так, слава Богу, їсти наготувала, суп зварила, вчора макарони з сардельками наварила, вечеряли, бо також не було світла. А це, думаю, напечу, спечу того півня, бо в морозильці місця немає. Так, потрохи-потрохи допечу, головне, щоб було світло. Оце тільки погано, коли світла немає, то не знаєш, де що робиться. На сьогодні ще казали, що може бути опять обстріли, оце за це хвилююся дуже. Що отак сидиш, світла нема, нічого не знаєш. І в нас, я ж казала, що і радіо не лове, сидиш, нічого не знаючи, переживаєш постійно. Ой, ну дай Бог, щоб все було добре, щоб було у людей світло, тепло, вода, саме головне. Це саме головне. Бо страшне, страшне, що твориться. Будемо чекати на світло. Вже чотири часа вечора, світла нам так і не дали. Ну, мені головне того півня запекти. А якщо не включать, то я його, напевно, візьму на куски, поріжу в казан. Добре, що газ є, протушу та й все, ну а що робити. Сережа з папою ще в лікарні, там свої проблеми, не таке направлення дали. Не хотять без нього ложити, хоча домовлялися, телефонували цьому лікарю, говорили з ним, казав, приїжджайте, подивимось. Ті не таке дали, ці без такого не, ну, щось вирішують, там дзвонять. Ще світла нема, зв'язку ж нема ніде. Попробуй зараз десь дозвонись. Так що проблеми за проблемами, гладко все не буває. У нас вітроган такий зірвався, холодно стало, нуль на дворі. Да, то щось сипало трошки днем, вже перестало, але вітер дурний зірвався. Ну, може, дадуть час світло, почекаю ще трошки, як ні, то, напевно, візьму його, поріжу, то й все, а що робити. Ось так, вимкнула собі ліхтар. Сидю. Цезар, як завжди, вже щось клянче. <laughs> Це так подрихне трохи і вже клянче щось. Що ти хочеш, а? Що ти хочеш? Якусь вкусняшку? Зараз поведемо, де показувати на стіл, щоб щось дали йому. Щас підемо, щас. Там на вулиці коти сусідські всі. Коло дверей вистроїлись, тільки що ходила, їх покормила.
Тут Цезар. Да, мазьоха мала. Ну, щас підем, тобі щось дам, пошли. Нам дали світло, і я, слава Богу, допекла півня цього. Довго я його запікала, майже п'ять годин. Ну, але він який гарний получився. Я його ще зверху полила трошки цим жиром, що з нього стікав. І ось така смакота. Дуже ароматний, смачний. Ну, домашнє м'ясо є домашнє, що там казати. Магазинне не зрівняєшся. Так що сьогодні буду своїх чоловіків готувати такою смакотою. Ще потім відварю, напевно, пюрешки свіженької на вечерю. Так що ось така от буде сьогодні у нас смакота. А вам всім дякую, що дивитесь мій канал, підписуєтесь. Всім вам бажаю мирного неба. Всім пока-пока.